Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болтинська. вісімнадцятого квітня в Україні відзначають День пам'яток історії та культури. Із цієї нагоди працівники історико-краєзнавчого музею нашого міста провели кілька цікавих екскурсій історичною частиною Кривого Рогу для студентів, а також для всіх бажаючих. Дізнатися більше про Кривий Ріг, про його історичні місця, пам'ятники, які проходимо кожного дня повз, ну а також чим відрізняється, власне, пам'ятка від пам'ятника. Про все це будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це заступник директора з обліку та збереження музейних цінностей історико-краєзнавчого музею Олександр Мельник. Доброго вечора, пане Олександр.
Вітаю.
Рада вас вітати. І, в принципі, з, ну, частково це ваше якби професійне свято, можна сказати, тому що маєте відношення до цього.
Ну, так, ясна річ, що музей безпосередньо причетний теж до цієї справи. Так.
Скажіть, а у вас є взагалі улюблене історичне місце у Кривому Розі? Чи будівля, чи пам'ятник, от щось таке?
Ну, не, взагалі, якщо так подивитися по концентрації, це ясна річ, що це історичне ядро, зокрема проспект Поштовий, тому що там найбільше зосереджені різноманітні типи пам'яток історії та культури.
А от у вас особисто, як в екскурсовода, в тому числі, ви багато бачили цих пам'ятників і пам'яток?
Ну, е, е, та, ну, якщо брати в такому в контексті нашого міста, то це будівля театру і проти нього головпоштамт. Це монументальні споруди, насичені елементами класичної архітектури. Ну, вони якраз є, як би сказати, центром, центром, да, тих, і дуже вдало навколо них теж організований простір, ну, за деяким виключенням, наприклад, пасажу, цей архітектурний простір, який е, гармонує з тими спорудами.
Такими взірцями, так? Скажіть, а чим відрізняється, от я вже анонсувала, що дізнаємося саме пам'ятник від пам'ятки?
Ну, пам'ятка в широкому розумінні – це вона включає все, починаючи від пам'яток археології, це, наприклад, кургани, давні поселення, святилища, там, вівтарі і так далі. А е, ну, і архітектура, і, і ці е, інші комплекси, там, скульптурні і тому подібне. А пам'ятник в вузькому розумінні – це, ну, більше всього це відноситься до скульптурних, круглих скульптур, які, ну, теж достатньо велика кількість їх і в нашому місті також.
Ну і давайте, власне, поговоримо про екскурсію, яку влаштували до Дня пам'яток. Які саме об'єкти для неї обрали, чому саме їх, і потім вже зупинимося трішки детальніше на кожному.
Так. Ну, екскурсію, яку проводив сьогодні співробітники музею, це починали від пам'ятника Петра Калнишевського, Ну, через площу Визволення, теж, де ці всі е, події з історії міста пов'язані, потім по проспекту Поштовому, де, де ну, зосереджено найбільше, якщо брати по площі, е, різних пам'яток, там і скульптурні, і в основному це архітектурні. І в архітектурі там різностильові, там п'ять стилів, і, ну, і стильових напрямків, точніше. Тому, е, тому це такий маршрут, він для екскурсантів дає можливість познайомитися на короткій дистанції з більшістю типів пам'яток, які наше місто зараз має.
Угу. Ну і, власне, як ви вже сказали, починалася екскурсія від пам'ятника Петру Калнишевському, з якого, власне, хто не знає, він зіграв свою дуже велику історичну роль в історії Кривого Рогу.
Так.
Давайте розкажемо про нього трішки більш детально і, власне, про сам пам'ятник.
Ну, Калнишевський е, відома особистість, скажімо, він е, останні десять разів вибирався кошовим атаманом, це рекордний, так сказати, показник за всю історію Запоріжжя. А дотично до історії нашого міста, це, по-перше, тут був його один з найбільших зимівників в Веселому Куті, так званому. Це такий напівострів між шахтою Артем один і площею Володимира Великого. Там він, де розрізається швидкісним трамваєм, такий Саксагань робить таку петлю. І оце, це, ну, він колись був більшим, і там, ну, з усіх боків вода, великі простори, там худоба ця випасалась його. Ми знаємо, встановили недавно по архівним джерелам, ну, прізвище даже завідуючого цим господарством. Ну, тоді він називався головний стайничий, зараз цей синонім управляючий, це Петро Курдюк. Тобто на основі цього веселого кутського зимівника планувалось велике село, двісті будинків, двісті господарств. Але не, не сталося так. Основним центром заселення і розселення став Кривий Ріг, де було заплановано в тисяча сімсот вісімдесят першому році поселення на чотириста п'ятдесят господарств. Тобто він найбільше, скажімо, в нашому регіоні це було Кривий Ріг. Тобто він до того, мабуть, був уже немалим поселенням, ну а планувалося його розширити за, за рахунок відселення з інших місць людей туди.
А якщо з точки зору, ну, архітектурної, історичної, сам пам'ятник, він яку цінність являє собою?
А, ну, Ну, яку цінність? Це перш за все, е, вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятому році Віктор Токар, наш скульптор, ну, достатньо відомий, вже багато пам'ятників він за його, якби, за його моделями поставлено.
Як давно він встановлений?
Ну, ну, те, що він тут безпосередньо якби мав свій інтерес, ну, скажімо, економічний, і він двадцять сьомого квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року підписав наказ про введення в дію поштової станції Кривий Ріг. Це прискорило розростання нашого поселення. Ну,
Ну і, власне, з, з того дня і рахується як, як таке історія міста.
та, да, рахується. Ну, зараз ця дата оспорюється, вже це було свого часу, там на початку сімдесятих, зараз же ж трохи вже більше досягнуто успіх. Ну, скажу коротко, що з тисяча сімсот тридцять четвертого року вже перша згадка документована про існування зимівника Кривий Ріг, потім в тисяча сімсот п'ятдесят шостому, шістдесяті роки ці документи є, вони і тексти в нас. Ну, я думаю, що перегляд дати заснування міста буде і пониження її в результаті буде зроблено. Зараз ми знаємо, що перша, взагалі, перша згадка про Кривий Ріг як зимівник середина сімнадцятого сторіччя, но на карті, і на карті, яка, на жаль, не датована точно. Ну, тобто ми е, проміжок між тим середину сімнадцятого сторіччя, тобто, умовно кажучи, тисяча шістсот п'ятдесятий рік, до тисяча сімсот тридцять четвертого наступна згадка, великий проміжок часу, який ми, ми кажемо, от, а нам кажуть, так докажіть, що і він існував до сімсот тридцять четвертого. Буває так часто, знаєте, поселення в той час, коли татарські набіги, то що спалили, забрали в полон, і воно все замерло життя. І коли воно відновилося на цьому самому місці, да, то ми точно не знаємо.
Це як з нуля фактично.
Але я ж кажу, що це подібні процеси характерні не тільки для Кривого Рогу. Багато міст з часом понижує свою дату. Це закономірно, того, що історики накопичують дані, працюють, і нові ці всі документи дають підставу для перегляду. І це буде, я думаю, теж зроблено на офіційному рівні незабаром, коли буде більш обґрунтовано. Зараз проблема ж, якщо ми скажемо тисяча сімсот тридцять четвертий і зроблять сімсот тридцять четвертий, а завтра знайдемо це, вони скажуть, так що ж ви мороч... Ну, уявіть, ви, ви на місці влади.
Угу. Ну, тобто, що більш серйозні мають бути аргументи.
Тут ми е, доказуємо, а да, тому ми не, не, не дуже спішимо, ми накопичуємо дані, щоб потім дати уже, ну, щоб один раз, але вже, ну, максимально понизити дату і доказати, що з цього часу Кривий Ріг безперервно як поселення існує.
Обґрунтовані. Угу.
Давайте поговоримо ще про одну дійсно історичну частину міста, це проспект Поштовий, про його історію і які там, на яких ви там основних зупинялися моменти.
Так, ну, е, проспект Поштовий, як вулиця, і е, Свято-Миколаївська, тодішня Миколаївська, вони вже на карті тисяча сімсот вісімдесят четвертого року ці дві вулиці якби схематично, але показані. Угу. То, то ми знаємо, що вони вже якби в якій-то мірі забудовані і сформувалися. І так вони залишились фактично, по, по, особливо Поштовий, тому що на цьому відрізку Кизикерменський шлях, оцей тракт поштовий, він ішов, і люди розселялись по обидві боки від цього тракту. Ну, дорога завжди була якби важливим елементом контактів, і ясна річ, що люди селилися.
Центром так.
Ну, взагалі, так сталося, на жаль, що багато пам'яток історії та культури Кривий Ріг втратив. І Друга світова війна, і перед тим громадянська, і, скажімо так, не завжди обдумане рішення про знесення тих чи інших пам'яток. Ну, музей, на жаль, наш пізно, в шістдесятому році заснований, а до того ж ніхто не міг нічого сказати конкретно про історію, про цінність цю. І так виходило, що от, я розумію, місто строїться, а престижне місто завжди центр. І так, так ми так, зносили те, що сьогодні, з нашої точки зору, ну, скажімо, можна було б зберегти, щоб показати цю тяглість, безперервність в часі, щоб показати, як ми росли від народної архітектури до професійної.
Тому руйнували в угоду.
Перший професійний будинок, ну, наскільки на сьогодні відомо, це тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Культові споруди у нас були теж, ну, перша церква датується тисяча сімсот шістдесят першим, а перша кам'яна церква тисяча сімсот, тисяча вісімсот шістдесят другому році була поставлена і зруйнована в тридцять третьому — тридцять четвертому. Ось у нас її графічна якби, реконструкція.
Це зберіглися її зображення.
Ну і макет стоїть в атріумі.
Потримайте, якщо можна ще. Угу.
В атріумі. Це, це, да, це тут і два єпископа свого часу настоятелями були, так що вона суттєво відіграла роль в історії, духовній історії Кривого Рогу. Ну і ще я хочу згадати один храм, самий високий тисяча дев'ятсот четвертого року, це Вознесенська церква, висота дзвіниці тридцять чотири метри. Ну це як дев'ятиповерховий будинок.
Де вона була розташована?
Вона була на Вознесенській площі, яка зараз, це по вулиці Кобилянського, якби, якщо ми будемо, ну, вулиця Електроніки, Кобилянського, там, там вона стояла, на жаль, теж в тридцятих роках була знищена. А, але вона, це теж зразок такої цікавої культової архітектури, ну, і була окрасою нашого міста свого часу. Ще цікаві будівлі були, які теж, на жаль, не збереглися в силу ще ж розбробка залізної руди, оці зони обвалення, небезпечні ті відселення, це все призвело до втрати. От е, дуже цікава е, будівля початку двадцятого сторіччя, а потім це було комерційне училище з тисяча дев'ятсот восьмого року. Це модерн, це одне з найбільш таких яскравих наших було е, цього стильового напрямку е, була будівля. Ну, так, в центральному по вулиці Глінки вона була.
Це також в центральному міському районі. Угу.
Всі, всі ну, найбільш престижні були в центрі. Ще цікава модернова будівля, яка, на жаль, не зберіглася, все через уже Другу світову війну. Це представництво заводу Ельворті з Єлисаветградського, зараз це Кропивницький. От таке, такі стрільчаті кілевидні вікна, ну, портал шикарний, ця пальметка над дверною фрамугою, все це теж. Зараз там якраз на цьому місці стоїть наша центральна бібліотека для дорослих. Теж цікава, цікава будівля.
Тобто якісь елементи залишились, чи, на, чи навіть ні?
Ні, на жаль, тільки фотографія і цей. Ще одна теж будівля модерн тисяча дев'ятсот третього року, архітектор Іван Лідваль, дуже відомий архітектор в Києві, багато будинків його. Це Азово-Донський комерційний банк. Цей банк фінансував, спеціалізувався на фінансуванні гірничих оцих промислів. І тому у нас було, був побудований він, ну, понятно чого. І оце, цей будинок, він зберігся, але, на жаль, в результаті невдалої, я вважаю, реконструкції, фасади змінені, мансарда добавлена.
Де він розташований?
Тобто він на, він на вулиці Свято-Миколаївської, це адміністративна на будівля колишня на, на розі цього Миколаївської поштової, це шпильом будівля колишньої Дзержинської руди. А наступне, ну це воно там якраз, воно є, є, ну, ну, на жаль, вже видозмінене.
Поруч, так?
Ну, зберіглися якби його ці, можна цей. І ще одне будівля теж модернова тисяча дев'ятсот дев'ятого року, це наш театр, ну, такий перший кам'яний, солідний трьохповерховий, це театр Колізей колишній, потім Палац праці, а потім театр Кривбас. На його місці зараз театр стоїть той, який ми знаємо, архітектор Володимир Зуєв, відкритий першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. А до того з тисяча дев'ятсот дев'ятого баронеса Марія Ефруа з Москви дала гроші на його будівництво. Він тривалий час, це, це було, ну скажімо, для нашого рівня, для містечка Кривий Ріг, це була дуже солідна, да, да, це було, це, ну, шістсот п'ятдесят місць, так зараз шістсот двадцять, тобто,
Солідно, так мати театр, власне. Так. Хоча він виглядає абсолютно по-іншому, так, це зовсім, зовсім інший стиль.
ну, так, так, це інший і стиль, і то, то вже якби близько до класичної базиліки, там та колонада кругова, галереї, це все, ну, якби дуже близько до античної Греції, до храмів античної Греції, цей наш театр. Ну, а цей був трохи в іншому, модерновому стилі, ну, він відіграв велику роль в культурному житті міста. Ну, і ще є, на жаль, теж не, не дійшов до нашого часу, але перший двоповерховий цегляний будинок, теж так званий цегляний стиль тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Як ми бачимо, теж, ну, дуже, ну, цегляний стиль – це різнокольорова це цегла і ці фактура фасаду, вона членувалась, там різні елементи, і геометричні орнаменти з цегли, і так звана рустовка, тобто розсічення, там пілястри і так далі. Тобто було все зроблено так, щоб і розташовувався головний фасад, щоб за рахунок оце руху сонця, оця рельєфність посилювалася і створювала такий об'ємний ефект. Ну і у нас є ще залишилися ці
Зразки такого плану.
будівлі в цьому цегляному стилі. Наприклад, оцей будинок громадських зборів тисяча дев'ятсотого року на Гнойного, це Свято-Миколаївська шістдесят чотири. Ну, у нас не було, не було місцевого самоврядування, тому що по закону, не маючи статусу міста, ми не мали права. Mm-hmm. То, скажімо так, придумали такий замінник цього громадські збори. І оце тут громадські збори засідали. Ну, вони займалися в основному благоустроєм і навіть грома...
А ця будівля збереглася.
Зберіглася, так, так, вона зараз там військова прокуратура. Ну, вона зберіглася і в основному ціла. Це теж яскравий зразок от такого для нашого міста притаманного цегляного стилю. Ну, от. Тут і театр був, і тут спектаклі ставили. Ну, в общем, теж... А, і, так, так, і тут навіть свого часу і просвіта була в дев'ятсот п'ятому році uh-huh.
Багато функцій змінювалося.
деякий час. Ну, потім вже це все. Ще достатньо багато у нас зберіглося будівель. Правда, фасади, на жаль, це наша біда, фасади всіх оцих будинків різних стильових напрямків, люди засклили балкони, кому як подобається, та ці балконні ці перила, ці огорожі, все це прибирали, поставили своє, і воно це все, ну, Часто на перших поверхах, де вікна врізають різні там магазини, еті роб-, перероблюють в двері. Ну, це все призводить до втрати первісного вигляду і оцієї образу, образу архітектурного. А е, стиль він важливий, коли він в тому стані, в якому архітектурно, да, виразний.
В якому він був, так.
Ну, от, перша будівля в новому модному тоді, в двадцяті роки до середини тридцятих, стиль конструктивізм. Це будинок, е, клуб, як тут ми бачимо, тоді <laughs> писалося, е, профспілки «Харчосмак».
Угу.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, це перша така оригінальна будівля.
Тоді це було дуже актуально.
Потім, потім вона і є до сьогодні, да, це був Палац культури «Радуга», і кінотеатр там був, і тут теж, ну, за, зараз вже воно не функціонує, але, ну, і фасад змінений, але якби основа конструктивна, ну, там можна, да, і можна при бажанні це все відновити, це не, ну, то, що там при, прибудували, там і по-іншому змінили вхід.
Можна побачити, так вгадати цей стиль. Ну, вже як історичну пам'ять.
Оцей майже зберігся теж так званий будинок юрта тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тут же Вєснік, Ільдрим і інші, ну, скажімо так, керівники металургійного комбінату нашого. От. Ну, для конструктивізму тут основна ідея, якби функціональність, ритмічність. Це перший крок до такого е, масового, ну, модельного вже будування, е, як потім в сімдесяті роки до панельного це ми перейшли. Там теж е, ритм горизонталь, ритм вікон е, і оцих е, ризалітів, які виходили за площину фасаду з, з довжим видовженими вертикальними вікнами, тобто вертикально показати таку динаміку. Це та, та.
Пане Олександре, в нас, на жаль, залишається мало часу. Скажіть, будь ласка, як можна записатися?
І ще, ще оце останнє відкриття наше, це на кінець-то ми в архівах знайшли, як виглядав робітничий, третій наш театр, робітничий театр Візенберга, теж на вулиці Свято-Миколаївській, не зберігся, але ми бачимо, як багато декорований фасад, тобто це, це теж культурний осередок нашого міста.
Як бажаючі можуть записатися на екскурсії, чи робите ви подібні екскурсії для всіх?
Ну, на, на наш, ми проводимо для всіх бажаючих і безкоштовно музей проводить екскурсії. У нас екскурсії не тільки по проспекту Карла Маркса, а й по бічних вулицях, по всіх цікавих місцях нашої історії, включаючи місце колишнього зимівника Кривий Ріг. Тобто на, на сайті музею реквізити, телефонуєте і кажете часно, коли, ну, бажано, щоб зібралось людей десять, щоб для одного проводити, ви розумієте.
Для того, щоб записатися на це до вас, треба. Зрозуміло. Зараз ми наприкінці ще подивимося відео, власне, з сьогоднішньої екскурсії. І на цьому будемо завершувати. Я нагадую, що в гостях у проекту «Прайм-тайм» був заступник директора з обліку та збереження музейних цінностей Історико-краєзнавчого музею Олександр Мельник. Тож разом з вами сьогодні дізналися більше про історію Кривого Рогу. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
До побачення.